Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Ведучий каналу «Популярна політика» Дмитро Нізовцев у прямому ефірі зателефонував синові прес-секретаря президента РФ Дмитра Пескова Миколі та під виглядом військкома запропонував йому з'явитися для огляду наступного дня о 10 ранку, але той відмовився. О 10 ранку, звичайно ж, завтра я не приїду. Якщо ви знаєте, що господин Пєсков, ви повинні розуміти, наскільки це не зовсім правильно, щоб я там перебував. Я буду це вирішувати на іншому рівні. Мені треба зрозуміти взагалі, що відбувається і які в мене є права. Завтра, щоб мене забрали, повірте, це ні вам, ні мені не потрібно. У мене проблеми захищати батьківщину немає, але мені треба розуміти доцільність моєї там появи. Я кажу вам про політичні певні нюанси. На запитання, чи готовий він записатися добровольцем, Пєсков-молодший відповів, що ні. Зокрема, у нього запитали, чи можна ставити галочку біля його прізвища, чи згоден піти добровольцем на фронт. Ні, мені таку галочку ставити не треба. Потім він заявив, що готовий піти, але це не на ваше прохання. Ось якщо Володимир Володимирович Путін мені скаже, що треба мені йти туди, я туди піду. Що ж, тут все зрозуміло. Тепер щодо мобілізації в цілому, пише ізраїльський офіцер Ігаль Левін. У РФ оголосили часткову мобілізацію. Шойгу заявив, що у ЗС РФ призвуть 300 тисяч резервістів. Це велика цифра. Спробуємо розібратися, де вони візьмуть цих людей. Запасники. Зараз у РФ вже розсилають повістки всім, хто служив раніше і має той чи інший військовий досвід. Навіть у Москві, за повідомленнями, що надходять мені, вже почали розсилати повістки. Водночас ми не знаємо реального потенціалу та кількості запасників, тобто скільки їх можуть зібрати – 10 тисяч чи 100 тисяч. Це покаже лише час, але очевидно, що за ними доведеться бігати. Добровільно мало хто з'явиться на цю мобілізацію. Строковики. 27 вересня наказ щодо армії УРФ. Тобто строковиків від вересневого призову 2021 року не демобілізують, а залишать служити. За різними оцінками, це близько 90-100 тисяч осіб. Ось вам уже й частина тих 300 тисяч, про які говорив Шойгу. Але це строковики з усіма. Очевидно, що їх використовуватимуть поетапно і в других, і в третіх лініях, а не відразу кидатимуть у пекло. Для пекла вони спробують мобілізувати запасників. Але я вкотре нагадаю, що у РФ немає інфраструктури для мобілізації, а саме у РФ немає молодших і старших командирів для насичення ними мобілізованих частин. У РФ немає належного та сучасного військового спорядження. У РФ вже немає належної кількості сучасної техніки для оснащення ними мобілізованих елементів. У РФ немає підготовлених полігонів для вишикування мобілізованих частин. Будь-які мобілізовані сили УРФ – це буде погано екіпірований та погано організований без адекватного командування та елементарної підготовки натовп із нульовою мотивацією. Бойова здатність такого натовпу вкрай сумнівна і бачиться мені максимально низькою. Чого чекати українцям? Війна надовго. Путін пішов на ескалацію конфлікту. Усім чоловікам, хто ще не призваний, потрібно морально підготуватися та налаштуватися, що в наступних хвилях нашої мобілізації їм теж доведеться стати зі зброєю. ЗСУ не зможуть вічно триматися лише на добровольцях та першій хвилі призовників. Так чи інакше, шансів РФ немає. Ця акція – передсмертна піна Кремля. Путін відтягує свій кінець. Він готовий покласти ще десятки та сотні тисяч своїх підданих, аби не програти.
Але він уже програв, і ця часткова мобілізація його не врятує. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.